На BBC вийшов документальний серіал про президента України Володимира Зеленського. Він показує його шлях від комедійного актора до очільника держави і дипломата, і військового лідера. Зокрема, перший епізод охоплює сходження Зеленського до так званої слави. Другий показує його перехід в політику і вторгнення Путіна до України. Третя серія демонструє, як український лідер керує країною, що перебуває в стані війни. Режисер Майкл Волдман включив до картини інтерв'ю з Зеленським, його дружиною, друзями та колегами. Утім, серіал доступний для перегляду лише поки що в Британії. Коли він стане доступний для всіх, поки що невідомо. І критики зазначили, що цей документальний проєкт їм відкрив очі не лише на особистість президента України, але й на кривавого диктатора Путіна. Свої рецензії залишили в редакції кількох відомих медіа. Британське інформагентство Guardian пригадало Зеленському серіал «Слуга народу», в якому він зіграв головну роль. Провело паралель з реальністю. Financial Times пише, що попри те, що історію Зеленського вже неодноразово розповідали з початку повномасштабного вторгнення, серіал Майкла Волдмана містить певну інтимність. Це пов'язано з тим, що знімальна група мала безпосередній доступ до подружжя Зеленських та їхніх друзів. І Independent також називає серіал захопливою історією, яка вражає, акцентують не лише на персоні українського президента, а й показують кадри того, що переживають українці. Поговоримо на цю тему з Ярославом Підгорою Гвяздовським, кінокритиком. Пане Ярославе, моє вітання.
Вітаю.
Пане Ярославе, як ви вважаєте, наскільки зараз цей серіал, як він може вплинути, наскільки він зараз потрібний на тлі війни, того, що зараз відбувається, яку роль він може зіграти?
Мені здається, що як будь-яка пропаганда, вона може зіграти ту роль, яка потрібна нам буквально прямо зараз.
А це пропаганда?
Звісно, тому що є і негативна пропаганда, є і позитивна пропаганда. Ми пропагуємо себе, пропагуємо свого президента, попри те, що він в порівнянні з Путіним, звичайно, він добро, але насправді він зовсім не є добро. В світі про це мало що знають, на жаль. Але тим не менше нам потрібно виграти спочатку війну, а потім вже судити президента також. Поки що перед 10-м.
Так, а як ви думаєте, що це дасть? Яка мета серіалу? Ну, замовник виходить, що це BBC, вони, оскільки у них це і вони це зняли. Що це дасть? Яка мета українцям, росіянам, світові?
На Україну почали трохи інакше дивитись після Курської кампанії, позитивніше, краще. Ці 54 країни, які в Швейцарії підписали з нами договір, вони не протестували. Ми тепер виглядаємо в очах світу трошки сильніше. Росія виглядає слабше. Але нам потрібні ті речі, які досі світ нам дати не хоче. Не не може, а саме не хоче. А ми хочемо, щоб світ дав. Саме тому зараз наша делегація в Сполучених Штатах, саме тому ми працюємо далі в Європі. І зрозуміло, що 10 вересня ось-ось, і воно може сильно змінити все. Як вона змінить, це залежить, і я так думаю, частково від нашої делегації, яка зараз в Сполучених Штатах. І цей фільм, я впевнений, він працює і на ці жернова також.
Так, а на яку аудиторію цей фільм? Хто його буде дивитись, кому він цікавий?
Так чи інакше, BBC, попри те, що це британська телерадіокомпанія, вона транслюється у Сполучених Штатах, і несумнівно, що цей фільм потрапить і на очі американських і звичайних людей, і сенаторів, і конгресменів.
Бродкаст. Угу.
Тому це один із пазлів в картині позитивної, сильної, правильної України.
Але з іншого боку, дивіться, на Венеційському кінофестивалі була представлена і російська стрічка теж. І поставились так кінокритики до цього. Ну, це інший погляд, ну, це там немає ніякої теж пропаганди. І готові показувати, ну, з різних сторін. Як ви це можете?
Ну ні, це цілком пропагандистський фільм, зважаючи на обставини. Тому що якщо б він був би там за 10 років перед вторгненням, це одне. А коли це відбувається зараз, на окупованій території, то це чиста пропаганда. Те, що він попав на Венеційський кінофестиваль, це пов'язано, скоріш за все, зовсім не з кіно і ні з якою кінокритикою.
Ну, але сказали, що, мовляв, не побачили там військових злочинів.
Це пов'язано винятково. <laughs> Ну так, людина, яка проводить 7 місяців разом із російськими військовими на території, яка неодноразово знімалась і потрапляла в ефір як територія, де відбувалися військові злочини, і це не є пропаганда, це без військових злочинів, це чиста фікція. І, до речі, це цікавий момент, тому що саме ця Анастасія, як я там, Трофімова, вона зараз їде до Канади, де сподівається представити цей фільм і там.
Те, що вона попала, я не договорив, те, що цей фільм потрапив на Венеційський фестиваль,
Нюанс в тому, я додам для глядачів, перепрошую, що там просто канадійські гроші в цьому фільмі. Ну, так принаймні пишуть.
ну, канадійські, людина, яка має паспорт канадця, вона автоматично, відповідно, може стати і канадійським спонсором. Але це не означає, що фільм є частково канадійським. Той, хто дає гроші, той замовляє музику, як відомо. Тож, те, що фільм потрапив, я не договорив знову, на Венеційський кінофестиваль, пов'язано, на мою думку, винятково з корупцією. Просто корупція, просто людина, яка відібрала цей фільм, вона отримала гроші.
Угу.
От і все. Я думаю, треба розбиратись, шукати, але інших варіантів практично немає.
Так, ну зараз будуть акції протести, тому я думаю, що зараз до цього буде привернута увага і розставлять крапки над «і». Дякую вам за включення. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Ярослав Підгора-Гвяздовський, кінокритик, був з нами на зв'язку.